Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про тренувальні еф пі ві-дрони від компанії GEPRC, оскільки, на мою думку, це незамінна річ, якщо ви хочете почати літати на еф пі ві. Сідайте позручніше, мене звати Денис, ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а, а ми починаємо. Тематика еф пі ві-дронів на сьогоднішній день, м'яко кажучи, дуже популярна, оскільки військові постійно використовують еф пі ві-дрони під військові потреби. Але перед тим, як почати літати на дорослому еф пі ві, я вже не кажу взагалі на військовому еф пі ві, потрібно навчитися літати. І тут є дві школи. Перша школа – це ті, які пропагандують польоти на симуляторі, тобто наліт в великій кількості саме на комп'ютері, і потім вже пересідати відразу на дорослий еф пі ві. В якійсь мірі це, ця теорія має право на життя. Але, на мою думку особисто, все ж таки краще починати частково з симулятора, там хоча б декілька годин, щоб основ-, зробити основні навики польоту, а потім переходити на ось такі тренувальні дрони. Для цього еф пі ві-дрони і зроблені такими маленькими і легенькими, щоб ви нічого не нашкодили ні, е, навколишньому середовищу, ні людей, якщо ви ненароком в них потрапите, ні самому дрону, якщо ви на ньому впадете. Як ви бачите, ось такі падіння для нього взагалі не проблема. За рахунок того, що корпус, е, в нього легенький, навіть мурашка за-, забігла, і навколо самих пропелерів іде у нас поролончик, то ось такі падіння йому взагалі нічого не шкодять. І такі дрони чудово підходять для того, щоб літати як в приміщенні, так і відповідно тренуватися, оскільки під час польотів падіння просто неминучі. Чому такі комплекти від компанії GEPRC або від інших виробників, наприклад, BetaFPV, такі популярні на сьогоднішній день? Оскільки ви відносно за невеликі кошти отримуєте відразу готовий набір. Тобто вам не потрібно за-, окремо замовляти компоненти, ви те ікс, плати, вчитися паяти, все це налаштовувати через програмне забезпечення, е, від, е, і, і багато чого іншого, тобто те, чому новачок банально не знає. І якщо ви хочете поринути в тематику еф пі ві, це самий простий варіант, оскільки ви купуєте і виробник вже для вас підготував збалансоване готове рішення. І, до речі, хочу відразу показати вам сумку, оскільки вона тут одна з найкращих серед схожих виробників, оскільки зверху є зручна зру-, ручка, за допомогою якої ви можете її транспортувати. Вона м'якенька, тобто якщо потрібно десь її засунути в рюкзак, вона без проблем туди поміщається. Зліва і справа знаходяться кармашики, куди можна різні аксесуари, павербанки, використані акумулятори покласти. І саме головне, те, що Мені, наприклад, дуже подобається, що в комплектації також є лямка. Тобто, якщо ви нічого іншого з собою не берете, ви її чіпляєте і можете виходити на локацію літати. Переходимо до самих аксесуарів. В верхній частині відкриваємо, і в нас відразу з'являється доступ до всієї комплектації. Праворуч у нас знаходяться окуляри. Зараз трішки пізніше про них детально поговоримо. Пульт управління. Є ще також один додатковий комплект акумуляторів, і один акумулятор, один комплект вже стоїть на самому дроні, тут в загальному їх чотири штучки. Також у нас є оновлений зарядний пристрій відразу для зарядки від двох акумуляторів і з роз'ємом Type-C, що не може не радувати. І кабелі, власне, для зарядки самого дрону і окулярів. В комплектації також є викрутки і базовий ремкомплект, тобто запасні гвинти. І, до речі, є ще липучка для акумуляторів, якщо ви забажаєте поставити більші за розміром і за потужністю акумулятори. Є антени для пульта і для окулярів, їх три штучки. І в комплектації також є кнопка для налаштування О С Д меню. Ви підключаєте її до дрона через конектор і через кабельок, який знову ж таки йде в комплектації. В принципі, це все, комплект базовий. Я би ще окремо докупив би це рімінець для пульта, щоб було зручніше літати, і більше додаткових акумуляторів. Приємно, що тут є додатковий набір, але в середньому тривалість польоту складає близько шести хвилин. Відповідно, з двома наборами ми маємо автономність в дванадцять хвилин. І щоб налітатися, зазвичай цього мало. Тобто ще б декілька наборів можна докупити. Благо, це не проблема, оскільки акумулятори досить розповсюджені, мають ємність п'ятсот тридцять міліампер годин, дев'яносто Сі на сто вісімдесят Сі. Декілька слів про окуляри і про пульт. В цілому окуляри базові, нічого особливого, звичайна резинка для того, щоб зафіксувати все це на голові. Подобається те, що широке місце для того, щоб притулити його до вашого обличчя, але в цьому плані є і певний мінус, тобто можуть бути засвіти по бокам від сонця. Тут все індивідуально і залежить від форми вашого обличчя. Із приємного те, що ми можемо записувати екран під час ваших польотів, можна також підключити навушники. І, до речі, хочу відмітити те, що тут зарядка з роз'ємом micro ю ес бі, а не Type-C. Тобто вам потрібно з собою таскати два кабеля. Один з роз'ємом Type-C, щоб заряджати акумулятори і заряджати пульт, і один з micro ю ес бі для того, щоб заряджати окуляри. На жаль, Багато хто з виробників на цьому економить, і ті ж самі дрони від Emax таким же самим чином заряджаються. В принципі, тут більше нічого не можна і сказати про них. Стосовно пульта, він останньої регенерації, модифікації, скажімо так, оскільки раніше він трішки відрізнявся. І не скажу, що це в кращу сторону, скоріше за все, що покращили в порівнянні з попереднім пультом, це радіус його зв'язку, дальність зв'язку і стабільність, оскільки тут більша антенна тепер стоїть, але змінили тумблери, зникли, е, зникла інформація стосовно того, що вони роблять, і для новачка це все ж таки мінус, оскільки тут просто ей ю екс два, ей ю екс три, ей ю екс чотири. І для новачка не зрозуміло, що кожен тумблер означає. Єдине, що зрозуміло, це арм і все. Але, в принципі, пульт базовий, тобто звичайні стіки, можна підлаштувати висоту. І, до речі, в них досить гарний налаштована плавність базова, і її, до речі, ніяк не можна тут змінити. Позаду є кнопки для налаштування і для бінду, і, до речі, цей пульт також можна під'єднати до симулятора. Але не по кабелю, а саме по Bluetooth, тому це враховуйте. Е, І обов'язково пам'ятайте те, що в комплектацію заводську, не знаю чому, але все ж таки не кладуть акумулятори для пульта. Тому для того, щоб він запрацював, вам потрібно використовувати два акумулятора типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які вставляються в нижньому лотку. В принципі, це все. Лежить в руках він нормально, товщина і ширина в нього зручна для того, щоб літати щипковим хватом і звичайним, тому тут нарікань ніяких в цілому немає. Тобто за такий, за такий бюджет пульт більш чим нормальний. А тепер переходимо до самого цікавого, і це дрончики. Як я й казав, головна відмінність між ними – це в якості самої камери. І друге, це те, що в моделі з чотири ка ми можемо записувати відео напряму з дрону. Відповідно від цього і є різниця в вартості. Тобто ви вибираєте для себе, чи заощадити кошти і вибрати більш дорожчий, більш дешевший варіант для того, щоб суто тренуватися, і потім вже цей комплект там продати або залишити комусь іншому і переходити на дорослі еф пі ві, дорослу апаратуру, чи все ж таки від-, доплатити трішки, але вже знімати контент для себе і поділитися вашими польотами в соцмережі. В моделі чотири ка в нас є можливість записувати відео напряму в самий дрон на картку пам'яті. Тобто ми карту пам'яті стандарту microSD вставляємо в самий дрон, Вона, до речі, тут знаходиться в такому незручному місці, тому раджу відразу вам взяти якийсь пінцет або якийсь гострий об'єкт, оскільки потім її звідти дістати дійсно в, ну, в польових умовах дуже важко. Але тим не менше, якщо ви це зробили, то на виході ви отримуєте досить непогану якість картинки, насправді враховуючи бюджети і розміри самого дрона. Як ви бачите з прикладів відео, якість самої картинки більш чим достатня, враховуючи розміри самого дрону і, відповідно, його бюджет. І на виході ми отримуємо в сонячний день досить пристойний результат, яким не соромно поділитися в соцмережах або показати, або взагалі зберегти для особистого архіву і потім передив-, передивлюватися ваші польоти. Да, до речі, забув сказати те, що кут камери ви можете виставити від горизонтального до досить такого крутого відсотків так сорок п'ять. Це потрібно для того, щоб ви виставили правильний кут в залежності від того, як ви літаєте. Тобто, якщо ви новачок, ви будете літати в режимі стабілізації, коли у вас є обмеження по нахилу дрону, і відповідно, коли ви будете летіти вперед, у вас дрон не сильно буде нахилятися, оскільки ви летите повільно. Якщо ви зависаєте, то взагалі камера буде стояти рівно, і тоді ви будете завжди бачити всю, всю картинку перед собою. Якщо ж ви літаєте активно, тобто навички пілотування у вас вже великі, ви починаєте робити якісь базові е, маневри, тобто фліпи, перевороти і так далі, то відповідно кут нахилу ви ставите більший, і тоді дрон під час ну, великої швидкості нахиляється більше, і тим не менше горизонт у вас зберігається. І це дуже зручно. І тому, якщо ви хочете зробити якийсь плавний прольот, такий кіно, кінематографічний, якщо можна так сказати, то ви виставили його, пролетіли, нічого у вас в об'єктив не потрапляє, вам не потрібно обрізати картинку, і потім ви цей матеріал використовуєте під ваші потреби. Якщо говорити про вечірню зйомку, то звісно, що цей дрон не про це, оскільки сенсор тут маленький і якість зйомки напряму залежить від якості самого освітлення. Е- Єдине, що можна літати, це якщо в гарно освітленому місці, то ви хоч щось побачите. Але по факту, з прикладів відео ви бачите, що матеріал досить низької якості і десь його використовувати, м'яко кажучи, не можна. В окулярах також дуже погано щось видно, якщо немає додаткового освітлення, тому, в принципі, про нічну зйомку точно можна забути, про вечірню також, лише за умов якісного освітлення. Звичайна версія дрону в нас не вміє записувати відео в себе, і відповідно запис вашого польоту буде відбуватися саме з окулярів.
І якість самого зображення буде напряму залежати від умов в ваших польотів. Відповідно, якщо ви будете десь залітати за різні металеві об'єкти, або ви будете літати в зоні, де багато різних Wi-Fi мереж, сотового зв'язку тощо, тобто багато перешкод, якість зображення буде гірша, воно буде постійно стрибати, краще, гірше, будуть різні перешкоди. Як ви бачите, власне, на самому прикладі. Але в цілому, якщо порівнювати якість самого зображення в окулярах з чотири ка версії і звичайною, то в принципі вона буде плюс-мінус однаковою. І для цього, для польотів, для тренування її більш чим достатньо. Навіть в деяких моментах саме звичайна версія показувалась трішки кращі результати. Тобто картинка там трішки світліше. І, і тому це чудовий вибір для того, щоб вам зрозуміти, якщо вам потрібен дрон суто для тренування і ви чітко розумієте, що після тренування ви переходите на більші, на доросліші дрони, то є сенс розглядати саме звичайну версію. В цілому на цій локації дрони себе показали дуже добре. Я навіть, якщо чесно, здивований, оскільки в нас тут металеві будівлі, вони дають досить багато різних перешкод, але навіть в цих умовах вони там на відстані сто плюс метрів залітали і зв'язок зберігався. Звісно, що картинка досить сильно сипалась, але тим не менше керувати дроном ви могли. Головний мінус саме таких синівубчиків те, що вони дуже е, чутливі до зовнішніх перешкод, тобто до умов польотів. Бо були випадки, наприклад, коли я десь виходив на, нібито на відкриту місцину, але дрони літали погано, тобто якість зв'язку була жахлива і дальність польоту невелика. Е, і мене це дійсно здивувало, тобто я відразу подумав, що дрон поганий, але коли вийшов на іншу локацію, з цим все стало краще. Тому перед польотами обов'язково подивіться, як себе відчуває дрон. Тобто, щоб не було таких випадків, як у мене, що я прийшов, літаю, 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 і в один момент просто зв'язок з дроном пропав, бо десь напоровся на якусь Wi-Fi мережу або на ще щось. В принципі, це все. Дрони вийшли дійсно непоганими. На мою думку, це чудовий комплект для старту і чудовий комплект для подарунку дітям, наприклад, якщо вони бажають спробувати себе в F P V тематиці. Всі детальні характеристики по ним ви знайдете за посиланням під відео, і відповідно там же ви зможете і придбати його. Остання рекомендація – це те, що не включайте відразу дрон перед польотом. Спочатку налаштуйте окуляри, пульт, потім вже включаєте акумулятори і тоді взлітаєте, оскільки V T X охолоджуються тільки під час польоту. Якщо ви просто включите дрон, поставите і будете займатися своїми справами, він просто розігріється і може перегоріти, оскільки якогось захисту від цього тут немає. Про це пам'ятайте. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!